Що б ви сказали людині, яка не вірить у воскресіння Ісуса Христа?
Я не знаю, що таким людям казати. Мені, мабуть, таких людей шкода, по-доброму шкода. Але я б настаював би на тому, щоб <laughs> вона повірила в нього.
Що вона багато що втрачає, і що пошвидше я б бажала б прийняти Христа, бо життя з Господом, воно абсолютно інакше.
Ну, що її чекає сумна новина, <laughs> бо буде суд, воскресіння в будь-якому випадку буде.
Навіть не знаю, я думаю, що прямі слова тут не допоможуть. Тут треба показувати своїм життям, своїми вчинками.
Це взагалі-то історична подія, де вона записана, що був Ісус і що Він воскрес. Якщо вони не вірять в серці своєму, то можна просто подивитися на історичні докази.
Я би в першу чергу не говорив би з цією людиною, а дружив би з цією людиною, для того, щоб ця людина, яка не вірить в воскресіння Ісуса Христа, побачила мої стосунки з живим Ісусом Христом. І коли людина побачить мої стосунки з живим Ісусом Христом, я думаю, що така людина може задавати питання, і тоді ми вже б говорили б з нею.
Тіма, що для тебе воскресіння Ісуса Христа?
Жінка своїм життям свідкує.
Все, нам дуже сподобалась відповідь.